Вітаю на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – архіватори, типи архівних файлів. Продовжуємо розглядати другий розділ підручника з інформатики для 8 класу. І сьогодні ми будемо знайомитися з архіваторами, що це за програми. Дізнаємося про способи створення архівних файлів, типи архівів, які операції можна буде створювати з архівами та засоби операційної системи для роботи з архівами. Давайте поміркуємо, чи здійснювали ви завантаження групи файлів з Google Диск? Напевне, якщо так, то дуже часто завантаження це здійснювалося як результат у архівові, тобто групувалося в певну папку. Для яких файлів не бажано застосовувати стиснення із частковою втратою даних, ми сьогодні з вами розглянемо і повторимо. Крім засобів операційної системи, існують спеціальні служби програми для архівування даних. Програми, які використовують для виконання операцій над архівами, називають архіваторами. У цих програмах використовується стиснення без втрати даних. Прикладами архіваторів є програми WinZip, 7-Zip, PowerArchiver, PeaZip, IZArc, Bandzi, WinRAR та інші. У результаті архівування з використанням саме цих програм створюється архівний файл, який містить у стиснутому або нестиснутому стані файли та папки. У процесі архівування можуть бути використані додаткові заходи щодо захисту даних від несанкціонованого доступу. Наприклад, можна встановити пароль на доступ до даних з архіву, і без пароля ви або інший користувач не зможе переглянути вміст. Залежно від алгоритмів, за якими здійснюється стиснення та архівування даних, розрізняють такі формати архівних файлів: ZIP, 7Z, ACE, Arch, CAB, RAR та інші. Найбільш поширеними, особливо в мережі інтернет, є використання архівних файлів формату ZIP, а іноді ще RAR. Наприклад, завантаження групи файлів або папок з Google Диска будуть поміщені в архівний файл формату саме ZIP. І значки форматів різних архівів ви бачите зараз на екрані: ZIP, 7-Zip, Arch, ACE, CAB та інші.
Стиснення ж даних, види стиснення даних бувають різні. Розрізняють алгоритми стиснення, що забезпечують стиснення без втрати даних, і алгоритми, що передбачають часткову втрату даних. Алгоритми з частковою втратою даних використовують, коли цілісність даних не є дуже суттєвою. Так, до прикладу, під час стиснення графічних, відео, звукових файлів, оскільки органи чуття людини не завжди здатні помітити незначну різницю у відтінках кольорів на фотографії або у відтворенні звуку або відеоданих, а також, якщо втрата якості не настільки важлива, як потреба зменшити розміри цих файлів для запису на зовнішній носій малої ємності або для використання в інтернеті, тоді ці файли можна стискати і в них буде часткова втрата. Однак алгоритм з втратою даних не можна застосовувати під час стиснення текстових і числових даних. Тому запам'ятайте, що часткова втрата даних застосовується до графічних зображень, звукових та відеоданих, а без втрати стискаються лише текстові та числові дані. І до цікавого. Операційна система Android також має систему резервного копіювання даних для зберігання копій даних користувача, таких як SMS-повідомлень, контакти, веб-закладки, електронні листи та інше. Як правило, резервні копії даних можуть зберігатися на хмарних сервісах відповідно до тих облікових записів, які ви зареєстрували на вашому смартфоні або планшетному комп'ютері. Зазвичай це є обліковий запис Google та виробник вашого пристрою. Для ввімкнення системи резервного копіювання найчастіше слід виконувати налаштування, системне керування, резервне копіювання та скидання. Потім обрати резервне копіювання даних і вибрати саме той сервіс, який ви будете використовувати для резервного копіювання. Слід також звертати увагу, що для резервного копіювання значної частини даних із смартфона може використовуватися функція синхронізації певних сервісів. Наприклад, це найчастіше застосовується до сервісів Google. Тоді дані, що синхронізуються, будуть зберігатися у хмарі, тобто на сервері власника відповідних сервісів. А напишіть в коментарях, чи у вас на телефоні використовується синхронізація та резервне копіювання.
Давайте пригадаємо, які операції над файлами можна виконати в операційній системі. Правильно, це копіювання, вставити, перемістити, вирізати і інше. Перейменувати, до прикладу. Які команди містить контекстне меню об'єкта операційної системи? Напишіть в коментарях. Отже, до основних операцій над архівами належать архівування, створення архівів файлів і папок з можливим стисненням. Текст виділений червоним кольором, занотуйте собі до зошитів. Додавання файлів і папок до вже наявних архівів, перегляд вмісту архівів, заміщення та оновлення файлів і папок в архіві. Також до основних операцій ще відноситься і розархівування, тобто видобування з архіву всіх або тільки обраних файлів папок. Червоне занотовуємо собі до зошита. Створення багатотомних архівів, а саме архіви розбиваються на кілька окремих файлів, менших, на так звані томи. Розмір томів встановлюється користувачем. Створення архівів, які містять модуль видобування файлів і папок і не потребують для видобування наявності архіватора. Це так звані SFX-архіви, які будуть самостійно розпаковуватися. Перевірка цілісності даних в архівах і шифрування даних та імен файлів в архіві та інші додаткові можливості, які ми з вами будемо розглядати на наступному уроці. Сьогодні ж ми ще поглянемо, як можна скористатися програмою саме 7-Zip. А саме ми будемо розглядати цю програму для використання архівування і розархівування. Чому саме її? Тому що ця програма належить до програм з ліцензією Free Software, тобто з вільним програмним забезпеченням, і може бути вільно завантажена із сайту розробників програми. Посилання на сайт я залишу в описі. Також ви бачите зображення на цей сайт, де ми бачимо можливість завантажувати для різних операційних систем різні версії даної програми. Дана програма може використовуватись для створення архівних файлів та видобувати файли форматів 7z, tar, zip, WIM. Також переглядати та видобувати файли, крім уже зазначених, понад 30 різних форматів, наприклад, Arch, CAB, CHAIM, Ext, FAT, ISO та інші. RAR в цьому ж списку також присутня. Створювати у форматі 7z архівні файли з функцією саморозпакування, але з розширенням не 6, а X. Створювати також багатотомні архіви та багато іншого, що ми з вами будемо робити на наступному уроці.
та більш глибше знайомитись. Також звертаю вашу увагу на зовнішній вигляд вікна програми 7-Zip. Існують версії цієї програми для всіх операційних систем сімейства Windows, Linux, Unix, а також для macOS та Android навіть. Вікно програми має вигляд скрізь одинаковий, і ви бачите його зараз на зображенні. Цифрою 1 позначено рядок стану, тобто папка і скільки файлів вона містить. Двієчкою велика область – це робоче поле. Трійка – це наше поле з адресою, де ми зараз знаходимося. Поруч знаходиться кнопка переходу до папки вищого рівня. Над нею знаходиться панель інструментів з кнопками «Додати», «Видобути», «Тестувати», «Копіювати», «Перемістити». Всі ці дії, що виконують кнопки ці, ми з вами розглянемо на наступному уроці. Над ними розташована рядок меню, в якому ми звикли вже до нього і можемо працювати. На завершення пропоную вам ось такий невеличкий ребус. Ребус на одне слово, яке ви швидко, я впевнений, відгадаєте і напишете мені відповідь в коментарях. А зараз пропоную перевірити цей ребус, і це, звичайно, архіватор. Чудово. Вдома також давайте спробуємо дати відповіді на самоперевірку для визначення, як чудово ми засвоїли сьогоднішній матеріал. Як називають програми, що виконують архівування даних? Пишіть в коментарях. Які операції над архівами може виконувати користувач, використовуючи ці програми? Перелічіть хоча б 4 основних в коментарях. І які формати архівних файлів ви вже знаєте, теж напишіть в коментарях. Вдома ж повторіть, будь ласка, розділ 2.2, сторінка 42-43. Також перегляньте завдання для роботи за комп'ютером, сторінка 47-50. Ми ж з вами на наступному уроці продовжимо розглядати цей розділ і спробуємо навіть попрацювати практично для закріплення матеріалу. Я ж на цьому з вами прощаюсь, дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.